Вітаю, друзі! перше травня і наша постійна рубрика Ігор Мосійчук «Питання і відповіді». Починаємо з телеграма. В Ігоря нова фішка. Меняет имидж правильно, чтобы не было скучно. А за освіту не о чем говорить. У нас ее немає. Бенюк прекрасно это озвучив. Друзі, ну, імідж звичайний е, ділової людини, веду блог, е, труси одягнув на голову Зеленському, а сам в костюмі, в краватці з вами спілкуюсь. Е, Бенюка це дійсно, це діагноз української освіти. Научный журнал M I T Technology Review представил статью сотрудников Стэнфордского университета, в которой ученые предложили выращивать человеческие тела без нервной системы, не способные думать, осознавать что-либо и чувствовать боль. На телоидах, э, бодитс, как их назвали авторы статьи, можно было бы проводить лабораторные испытания, тестировать лекарства и еще использовать их для донорства тканей и органов. Друзі, я віруючий, практикуючий православний. І вважаю все оце величезним гріхом перед Господом нашим Ісусом Христом. Крапка. Доброго ранку. Питання. Наскільки великий вплив ви бачите з боку глобалістів на освітню програму в українських загальноосвітніх школах? Чи спілкувалися ви про це з освітянами? Як протистояти цьому впливу? Як захистити дітей, зокрема від сексуального виховання та пропаганди Л Г Б Т? Спілкувався. Знаю, проблема велика, вплив величезний, протистояв йому в парламенті, як тільки міг, і поза парламентом протистою, і зараз протистою, спілкуюся зараз з освітянами. Е, проблема не тільки в нав'язуванні там Л Г Б Т-повістки, сексуального виховання, проблема в кастрації української історії, української літератури, української наукової думки. Е, але я вам скажу, боротися з цим на рівні школи можна і потрібно. На рівні міністерства за цими плагіаторами Оксенами Лісовими так. Але не вигнавши всіх зелених гнид, не вигнавши всіх тих, хто продав країну, ми нічого не досягнемо, на жаль.
Як ви думаєте, відріжуть комусь голову в кінці цього хаосу, як було, наприклад, з Каддафі? Дуже може бути. Так, друзі, переходимо, будемо відповідати на ваші питання в Ютубі. В спільноті Ютуб. Багато питань сьогодні, і ми будемо, власне, на них намагатися відповісти. Отже, ядерна зброя в руках нашої влади – це все рівно, що мавпа з гранатою. Мабуть, так вважали ті, хто заборонив її в Україні. Ну, на момент, коли її забирали, е- то не було е- цієї зеленої нечисті, але роз... розраховували, що вона може з'явитися, тому і забрали відповідно. Почему вы не сделали Украину мирной, процветающей, самой офигительной страной тогда, когда вы все были у власти? Кто или что вам всем мешало? Мені конкретно влада Бариг, влада Петра Олексійовича Порошенка, в опозиції до якої я знаходився. Ігорю, коли закінчиться експеримент нацменшин над українцями, тож тридцять три роки триває цей геноцид. Жалюгідні пенсії, зарплати. Малюки отримують по вісімсот шістдесят гривень на місяць. Е, тож вони ніколи не виростуть. І що саме страшне, ніко, нікому захистити українців. Всі е, е, надії на владу зникли, а компартію заборонив Порошенко, щоб не критикували його за корупцію. Ганьба. Ну, я не думаю, що компартія, особливо сучасна, когось би захищала. От в Росії є компартія Зюганова, яка служить російським олігархам, служить Путіну, да і все. Що стосується е, надії на владу, так не на владу треба, на самих на себе і на народ сподіватися. Зараз ви говорите багато правильних речей. А чи ви відчуваєте ви свою власну відповідальність за те, що зараз відбувається в нашій країні? Я впевнена, що саме такі, як ви, винні в цьому. Дивіться, дуже серйозне питання. Я не знаходився при владі. Я знаходився в опозиції. Але деякі рішення влади я підтримав.
І за деякі мені дійсно соромно. Наприклад, за голосування я вибачався, я казав, розкаювався, я вважаю це найбільшою своєю політичною помилкою в житті. Коли я проголосував за внесення в Конституцію змін, які стосуються членства України в НАТО і Європейському Союзі. Це була помилка. Я не мав так робити, але, але, друзі, так склалося, і я піддався на рішення фракції, не протистояв йому, хоча в багатьох випадках навпаки відбивався, доводив, а тут здався. І вважаю, що несу за це відповідальність. Какие могут быть сегодня вопросы? Эта территория как государство обречено. Война, дерибан бюджета, на э, всем, особенно на выделении десятков миллионов гривен на коммунальные службы э, оккупированных и прифронтовых сел и городов. Криминал зашкаливает, депутаты и генералы управляются разными О П Г, включая солнцевских, либо спецслужбами Эф Эс Бэ Британии и С Ш А. Коррупция на всех уровнях, от вузов, судов, полиции, МСЭКов до армии и чиновников. Смертность больше, чем рождаемость в три раза. Постоянная миграция женщин и детей. Рабство для мужчин во всех смыслах. Силовики в виде полиции, Т Ц К, С Б У стали террористами. Против народа мужчин похищают, пытают, убивают, вымогают деньги, и чтобы они откупились от смерти. Из-за этого разлагается армия, и сотни тысяч насильно пойманных убегают в С З Ч. И фронт рушится каждый день на два-три километра. Нищенские зарплаты, пенсии, соцвыплаты, выплаты В П О и компенсации отменены вообще, тарифы, налоги, цены на продукты, штрафы растут постоянно. Каждый квартал новые незаконные законы, постановы, распоряжения, власть нелегитимна. Давно образование и медицина лежит на дне, права человека, конституция нарушаются каждый день, христианство, вера и религиозные праздники высмеиваются, церкви закрывают и устраивают там шабаши, миноры зато в каждом центре города. Какие еще, млять, вопросы могут быть? Отсюда будут валить еще десятками лет и забивать, забывать эту территорию как страшный сон. Можу сказати тільки одне. Е, еду я на родину, а она уродина, хоть и не красавица, но она мне нравится.
Никогда Игореша не ответит на вопрос о Боинге над Луганской областью в две тысячи четырнадцатом году. И никогда не расскажет о своем участии в убийствах на Донбассе. Он теперь белый и пушистый. Так, почну е, ззаду. За Боїнг не знаю, не був, не бачив, не можу сказати. Стосовно вбивств. Якщо ви знаєте, що я приймав участь хоч в одному вбивстві на Донбасі, будь ласка, напишіть, а не звиздіть, як ви зараз робите. Лично вы, Игорь, и ваши однопартийцы уже сделали страну и сильной, и процветающей, а теперь свалили за границу и критикуете. А людям не вырваться, только на фронт. Не морочьте э, людей, помним и Майдан, и вас в Раде, и на телевидении носили с Бандерой. Хватит, Игорь Владимирович. Значить, е, перше, якщо вам не подобається, ну ви можете не дивитись. Я ж не примушую нікого з вас дивитись, слухати мене, підписуватись на мене. Ютуб справа добровільна. Щодо втечі за кордон, я не тікав за кордон. Є інші причини, по яких я виїхав, працюю і так далі, і так далі. Але я не тікав за кордон. І це дуже важливо. І хочу на це звернути вашу увагу. З Бандерою на телебачення не носився. Я націоналіст. До Бандери ставлюсь як до одного із лідерів націоналістичного руху початку двадцятих. Але не вважаю його за ідол, за кумир. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Иосиф Сталин. Забыли, напомним. Не забули. І про те, як Коба грабував, не забули. Багато, все знаємо. Який відсоток ймовірності, що найближчі тижні це останній шанс на мирний вихід з війни? п'ятдесят на п'ятдесят, великий відсоток. Разве российская армия не занимается как раз устранением режима Зеленского? Російська армія займається окупацією. Спасибо вам за новини, за правду і за віру в майбутнє нашого нещасного народу. Вам дякую за те, що ви дивитесь. Игорь, добрый день. А почему Трамп продолжает давать Зеле оружие? Думаю, если перестать, то наш Зе быстро пойдет на мир. И второй вопрос. Правда ли, что если не отдавать сейчас четыре области, то потом отдадим шесть или даже восемь? Спасибо. Дивіться, перше питання. Трамп не може зупинити поставки зброї і допомоги Україні, яка була проголосована при Байдені. Так влаштована політика в Сполучених Штатів.
Він не може відмінити те, що вже проголосовано. Що стосується областей, я виступаю за заморозку на нинішній лінії фронту. Я думаю, що якби зелені гниди не зривали переговорний процес, це було б реалістично. Как розділять Україну? Сподіваюсь, ніяк. Запитання. Ігоря, в Харкові запроваджують службу порятунку дев'ятсот одинадцять для спасіння людей від людоловів. Допоможе це? І чи можна в людоловів стріляти з дротиків зі снотворним для тварин? Дивіться, перше, служба порятунку допоможе. Треба ще адвокатів серйозних туди. Щодо стрілянини я б не рекомендував, будуть сажати. Що зробити, щоб війна скінчилася? Відстоювати мир і мирну позицію. Так, дякую за відповідь на моє питання. Ну, видок у Ігорка на заставці. Работник рентген-кабінету. Не знаю. Альтернативна історія – це коли руїни по всьому світу говорять самі за себе. Це альтернативно. А практично це коли він говорить, я читаю книжки, бумага і чиїсь домисли. Це практично. Головне не переплутати. Оруелл. Цікаво. Яку країну будеш будувати, чекаючи за кордоном? Рік, два. Це серйозно? З ким? Багато є з ким. І будувати будемо. Зеленський – це Піночет український? Ні. Піночет зробив дуже багато добра для Чилі, на відміну від Зеленського. Вітаю, дякую за відновлення цієї рублі, рубрики. Мене цікавить, коли буде інтерв'ю з Костянтином Бєдовим. Якщо не буде, чому? Яке ваше особисте ставлення до того, що він розповідав про О П Г «Удар»? З Костянтином Бєдовим буде інтерв'ю. По О П Г «Удар», скажу так, у нас, на жаль, майже всі партії перетворились в О П Г. Кіт Базіліо. Ну і дякую вам. Так. А Ківа ким був? Довбограєм величезним. Ага, Мосійчуки вже зробили Україну багатою і процвітаючою. Ну, не подобається, ще раз кажу, YouTube справа добровільна. Как вы считаете, кто несет ответственность? Та що ж відбувається? За отключение электричества в пяти странах Европы. Думаю, збій енергосистеми серйозний і пов'язаний він з розбалансованістю, власне, європейської енергосистеми.
Чи ви знаєте, що п'ять кілометрів від Києва будується єврейське місто Анатевка? Знаю. Там же дві єврейські школи, хлопчики в ланочках придумали, що там похований їх якийсь вже святий. І їх головний равін на камеру каже, що то їх історична родина. Цікаво, чого не там, де терикони історична, а саме п'ять кілометрів від Києва. Почали будувати ще при Порошенку. Да, отримали землю, купили щось і почали будувати. От так от. Е- е- давайте українське місто збудуємо. В чому проблема? Азовець Муся работает без выходных. Які мають бути передумови закінчення війни? Їх не видно? На жаль, ні. Передумови мають бути бажання. Перш за все, бажання закінчити війну. Це раз. І друге, зупинити е, оці всі, будемо казати, негативи, які е, її е, штовхають. А це, перш за все, можливість заробляти на війні гроші. Тому що гроші заробляють і з російського боку, і зелені гниди, всі. Пан Ігор, розмір бронежилета для вас який? А допоможіть тріньки З С У захищать Україну. Четвертий рік. Маєте гарний вигляд, в якому ви статусі, чому не захищати Україну зброєю в руках? Перше, зараз на мене підходить звичайний бронежилет. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли я добровольцем поїхав на Донбас захищати Україну, вас там я не бачив. Це я дописувачу кажу, бо якби бачив, то ви б знали, що я там був. То на мене бронежилет дійсно не налазив. Я був величезний, в мене було двісті шістнадцять кілограм, я ходив в тапках, в сандалях, з автоматом. Да, таке було. Під гради потрапляв, ну і так далі, і так далі. І, е, друзі, в сімнадцятому році я був тяжко поранений. З мене витягнули сорок осколків, я став інвалідом. Із-за цього я не на фронті зараз, на жаль. На заставки фото, во. Дякую, фото робила моя дружина, їй буде приємно за вашу оцінку. А Ківа – держзрадник і довбограй.
Ігоре, добрий день. На сучасному відрізці часу ви кажете правильні речі. Я вас завжди слухаю. Ви не один в своєму баченні ситуації, то чому б вам не об'єднатись? Може, сумісна коаліція опозиціонерів все ж таки дасть щось позитивне в порятунку України? Чому пенсії в більшості українців на рівні три з половиною тисячі гривень? А у державних працівників адміністрації, Укрпошта, лісове господарство сягає сотні тисяч, а то й більше мільйона. Це помімо війни знищує людей. Навіть там, де немає відкритих бойових дій, люди з доходами три-п'ять тисяч на грані вимирання. Ну, друга частина все правдиво відносно об'єднання. Ми об'єднуємо українців. Незалежності від поглядів об'єднуємо українців для того, щоб зробити Україну великою, мирною і процвітаючою. Пане Ігор, підкажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо можливості відкриття кордонів найближчим часом? Дубінський каже, що сьомого травня має підписати мирний договір з усіма наслідками. Наскільки все це реально і який, на вашу думку, реальний сценарій? Може, щось і підпишуть, але в те, що цей мир буде, не вірю. Кордони не відкриють навіть після того, як зупиниться війна. Треба буде деякий час. Я дам на все ответ. Вы смывы в туалет Верховной Рады в министерстве да в прокуратуре. Возьмите и все. Е, так, ну я не займаюсь смивами в туалеті. Всебічний патріотизм при капіталізмі можливий? Можливий. Е, хабарів сопілка брати не буде? Не знаю, про що ви. Як ви відноситесь до Милованова? Яка його роль в економічному житті України? Ніякої ролі в економічному житті України в цього дебіла немає. В нього роль інша. Він на біле каже чорне, на чорне каже біле. Оце його роль. А почему вы отвечаете мовой на русские вопросы? У мене україномовний блог. Могу вам ответить на русском. Так, з Константином Бєдовим сделайте ефір. Зроблю обов'язково. Чому не відповідаєте на запитання, чому ви розмовляєте нагло і грубо з врачом-дієтологом? Ну, по-перше, то не лікар-дієтолог, то в Кремінні був головний лікар лікарні. Там е, менти, мусора е, вірвалися в реанімацію і намагались забрати нашого бійця українського. Я його захищав, от і все.
На п'ять сорок хвилин про Трампа та його дедлайн. Він Трамп, президент С Ш А, яка наразі не воює. Більшого дедлайну, чим в Україні, нема в жодної країни світу. Зачем вы такой большой крест, э, вам такой большой крест, как у протоиерея? Нам бы хоть бы маленький сносить. У мене невеликий хрест, то так вийшло на фото. Было бы у вас в, э, ядерное оружие, не успели бы замахнуться, уже б не было вас. Ну, навіть коментувати не хочу, якби в роті виросли гриби. Ігоре Володимирович, дякуємо за об'єктивність, щиру відвертість та гарний гумор. Здоров'я та успіхів вам. І вам дякую. Ігор, ви знаходитесь в Україні? Ні. Запитання, що робити з тими, хто розмінував кордон з Рашкою, е- і якого вони ще у владі? Розстрілять. От їх треба розстріляти. Ігор, виборів та аудита в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому, по-вашому, не буде чи як? Ну, я буду робити все, щоб наблизити час і аудиту, і виборів. Це було останнє питання. Я вам щиро всім дякую. До завтра. Під цим відео поставте питання на наступний день. Я обов'язково дам вам відповіді. Дякую.